Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пізно вночі на Харківщині російська ДРГ намагалася перетнути кордон в районі Бологівки. В результаті вогневого впливу підрозділів Сил оборони противник відійшов на територію Російської Федерації. Також, як передають партизани, в Білгородській області збираються значні сили противника, формується ударний кулак. За даними партизанів, планується висадка десанту в Харкові. Місто ж готове до відбиття атаки. ДРГ пробуватимуть прощупати слабкі місця. Країна-терористка не припиняє мріяти про знищення усіх українських міст та вже цілий рік тероризує найбільше та найближче місто до кордону Харків. Не виключено, що найближчим часом Росія знову буде намагатися наступати на місто. Про це 24 каналу розповіла кореспондентка в Харкові Анна Черненко. За її словами, харків'яни звикли до загрози російського наступу, бо ракетні атаки не припинялися фактично рік. Анна Черненко заявила, що харків'яни вже звикли, що місто постійно перебуває під російськими обстрілами, а у частині області тривають постійні бойові дії. При цьому вона також розповіла про готовність міста до боїв та заперечила можливість повтору історії річної давності. Ми всі розуміємо, що на прикордонні на лінії фронту дуже багато зібрано наших військових. Є фортифікаційні споруди, заміновані певні території. Тобто такого, як було 24-25 лютого, що росіяни опинилися на нашій окружній за лічені години, такого точно не буде, сказала кореспондентка. Вона також повідомила, що за даними розвідки, такого скупчення ворожих військ, щоб прорватися до Харкова, просто немає. Єдине, що дуже боляче дивитися, як розбивають прикордонні міста на лінії зіткнення з Луганщиною, з Донбасом загалом, які стали лінією фронту. Отам так ситуація складна, сказала кореспондентка. Міський голова Харкова Ігор Терехов, який нещодавно заявляв, що росіяни можуть знову намагатися наступати на місто, розповів, що 23 та 24 лютого мерія посилить заходи безпеки у Харкові. Але водночас зазначив, що комунальні служби та транспорт працюватимуть у звичному режимі. Про це повідомляє видання «Статус-кво». Будуть посилені заходи безпеки, це однозначно, але хочу сказати, що дуже багато людей питають, чи виходити на роботу. Нашим підлеглим, наприклад, я сказав таким чином: кому важко, хто боїться, можуть залишитися вдома і дистанційно працювати. Хто не боїться, працюють в звичному режимі, сказав очільник Харкова. Терехов також додав, що комунальники і транспорт продовжуватимуть працювати, а посилена комендантська година поки що не обговорювалась. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!